Всім вітання, ми раді вас вітати. Ми з України, зараз проживаємо в Данії. Покажемо сьогодні соціальний магазин, покажемо, що нам ще знайомі українці дали, поділилися з нами. Ну, почнемо з соціального магазину. Так. Ми вже в соціальний магазин не так ходимо часто, рідко, бо Сергій працює. Так, дали нам тісто на піцу, це ржаної муки. Дали нам ось такі булочки. Так, ось такі булочки. Це саме дуже класні булочки для школи. Так, соус дали нам. Давай. Так, ось такі ще булочки дали папі на роботу. Так, кава. Напевно, в пакетиках.
Відкрий.
Зараз подивимося, давайте зараз подивимося заодно. Така, дивись. А які будемо заварювати? Це теж в кофейник. Таку прямо будемо кидати.
Ну це ж спеціальний це.
Ну да, а ми всі.
Ну будемо в свій кидати.
Така, знаєте, це теж заварна кава.
Попробуємо.
Так, а можна їх і навіть в цьому, я бачила, заварити. Так, тут знову наша грузинська булочка, я як завжди забула, як її називають.
Це моя тогда.
Так, виноград. Так, дівчатка дали. Ну, почекай, дай. Дай, мама покаже.
Я сама покажу.
Доця, ти мені доставай, а я буду показувати. Дали ось такий десерт, ми його ще не куштували. Будемо куштувати сьогодні разом з вами.
Біжи.
Я там.
Так. Дали, дівчата, малинку дали, хліб ось такий білий, йогурту нам дали, дівчата,
Четыре.
Імбір.
імбір дали. Так, дали ось такий паштет. Так, ковбаска ось така.
Це все моя.
Давай, показуй. Сметанку нам дали.
А це новая вкусная малина не такой вкусный.
Так, дали такі піта бром, коротше, піта хліб. Такі булочки. Це йогурт дали. Тут оце помощниця.
А це тоже моя.
Ще один йогурт ось такий дали. Тут наша помічниця. Вона ж не дає покою. Так, дали ще ось таку намазку, паштет.
Мама.
Так, дали полуничне варення.
Я не сильный.
Так, ти не сильний. Дали мілк, молоко. Так, у нас тут цілий пакет. Тут у нас в пакеті помідори. Це весь пакет одні помідори. Так, тут в пакеті у нас і цибулька є, і помідори, і перчик, і апельсинку бачу. Ну, це ми пізніше розберемо теж овочі і фрукти. Давай далі.
Далі дали нам, о, це панкейки пекти, вже все готове, воду додаєш ще молоко. Вони воду тут рекомендують, але можна молочко, і будуть панкейки. Так, далі. Значить, ще дали знову ось ці паштети, їх три штуки у нас. Зелена цибулька раз, зелена цибулька два, один гранат,
Два.
два граната. Давай.
Два.
Майонез. Ну, цей майонез мені для випічки підходить, таку їсти не дуже смачний, як для мене. Ще один такий соус якийсь. Так, капустинка, картоплинка. І ще одна капустина, це кольорова. О, ну да, кольорова капуста. Да? Цвітна капуста, кольорова. Почекай, то не трогай. Так, далі ми, що ми купили? О, папа, ти так зав'язав, що я не розв'яжу.
Кабачки вкусные.
Почекай хвилинку. Мама не може розв'язати, все розв'язала. Так, що це у нас? Ага, значить, тут у нас, дівчата, це як домашня ковбаска запікати. Сосиски раз. Сосиски два. Сосиски три. Сосиски чотири. Давай далі. Сосиски. Ні, це не сосиски, це теж якесь м'ясо запікати, а ми його зараз оставимо, запечемо на аерогрилі. Так, далі що у нас?
Мясо.
Теж м'ясо мариноване, стейки.
Мясо.
Так, далі тут отака нарізка м'ясна.
Кабачки.
Сосиски знову. Сосиски це дуже добре. Сосиски знову. Ми і піци печемо, і сосиска в тісті, і хот-доги дітям. Сосиски, сосиски. Ну це ж ми не за один день маємо це з'їсти. Це ще один паштет нам. Так, знову м'ясо.
Дай мне. А дай мне.
Ну це знаєте, яке м'ясо? Це воно готове, його розморозити і зразу їсти. Воно вже там приготовлене. Сосиски, сосиски.
Сосиски. Еще сосиски. Ай, а больно.
Тихенько, Соломія. Ще три упаковки сосисок. Це вже нам вистачить сосисок. Ого, наскільки. Так, дівчата, далі. Так, значить, ще домашня ковбаска. Велика. Ще нам фарш. Свинячий і телятина. Далі у нас там іде Знову м'ясо, сосиски, ще домашня ковбаска. Це вже буде ковбаски у нас домашні. І ще так само фарш свинячий і телячий. Телячий, телятина. Все. Так, і ще тут. Ой, оце паштети, слухай, ми їх не переїмо. І ще це печінкові паштети. Так, забираємо в сторону. Але ми їх так само кладемо в морозилку, потім потрохи достаємо і їмо. Так, що це ми вже, дівчата, це купили Юлі курку їй передати. Вона хотіла, заїжджала в Білку. Ось такий сир ми взяли по знижці. Шматочок червоної риби ми взяли. І десь ще був ще один шматочок сира. Це ми купили.
Ой-ой.
І ще українці нам дали, зараз вам покажу, що дали. А, ось, бачите, ще один сир. Це в школу. Соломійка, в мене вже нема місця. І що нам дали українці? Значить, ребра. Це все свиняче. Стейки. Повний пакет стейків. Далі Соломія вже подоставала нам тут. Це значить оце сало, що шкірка, а тут сало, яке датчани запікають на Різдво.
Угу.
Так, потім ще отакий шматок м'яса.
Це вирізка.
Вирізка, каже Сергій.
Мед.
Соломія вже геть з пакета подоставала. Тут ще, дивіться, стейки. Це Соломія достала тільки що з пакета нашого. Зараз ми все складемо. Ще шматок такого сала для запікання. І ще щось є. А це вже таке. А це вже якесь. Це теж таке ніби сало, і як підчеревина українська. Диви, тут, ну, воно не різане нічого. Як підчеревина українська.
А вона там нічого не
Написано там, дивися, свиня і частина спини отут задня.
Дивись. Пап, дивись. Дивись, папа.
Ну і ще ось таке м'ясо. От стільки багато у нас цього разу получилося.
Дивись.
Дякуємо ми соціальному магазину, дякуємо українцям, які нам дали, поділилися, бо в них дуже багато було всього. І що? Бажаю всім самого найкращого. А ми зараз все будемо складати в нашу морозильну камеру, і це нам вистачить на довгий час. Всім до зустрічі! Пока!